Вітаю! Мене звати Дударєва Кіра Сергіївна, я вчитель англійської мови, працюю в Харківській загальноосвітній школі номер сто сорок вісім. Сьогодні я вам розповім про сім лайфхаків для вивчення англійської. Перший лайфхак – старт. Головне – почни. Змушуй себе, задобрюй цукерками, але сідай і вчи англійську. І ти побачиш, що це не якесь там нудне домашнє завдання, а суперцікаве проводження часу. А ще головніше – don't give up, тому що у вивченні найважливіше – це частота занять, а не їх тривалість. Тому приділяй англійській хоча б по п'ятнадцять хвилин кожен день. Другий. Оточи себе англійською. Як? На що ти дивишся найчастіше всього? У сучасному світі відповідь очевидна – телефон. Тож, крок перший. Змінюємо інтерфейс телефону на англійську. Крок другий. Шукаємо цікавий apps для вивчення англійської. Крок третій. Оточуємо себе англійською всюди. Почнемо з дому. Як? Запам'ятовуй. Клеїмо стікери англійських назв на все, що бачимо. І от уже ти ходиш по flat, відкриваєш fridge, береш там juice і відчуваєш себе справжнім Englishman. Третій. Слухай англійською. А яка твоя улюблена пісня? Вона англійською мовою? Ну то ж чудово. Наступний раз, як будеш їхати в маршрутці і слухати свій плейліст, згадай просту математичну формулу. Гуглиш слова з перекладом пісень, читаєш їх, підспівуєш, вчиш lyrics, плюс десяток, а то й сотень нових слів англійської словниковий запас. Четвертий. Дивись англійською. Так-так, це про фільми, серіали та, звичайно, відосики на YouTube. Якщо лише почав вчити англійською, порада – почни з серіалу «Екстра», а далі втягнешся і перейдеш на щось складніше. П'ятий. Говори англійською. Не біда, якщо в тебе немає друга native speaker, є й інші способи. Один з них – говори зі своїми знайомими, друзями, близькими. Це крутий лайфхак для секретиків. Шостий. Пиши англійською. Що саме? Та будь-що, свої думки, шкільний щоденник, планер, нотатки, перекладай свої твори з української на англійську. Та взагалі згадай часи любого щоденника і зміни його новеньким Dear Diary. І все. Навіть не треба ніякого ключику, щоб ніхто не зміг прочитати твої секретики. Сьомий. Читай англійською. Починаємо з англомовних блогів, закінчуємо книжечками. Ось і все. Вчи англійську з задоволенням. Goodbye!